Вітаю! Не так давно ми поверхнево оглядали секретні матеріали, що з великою ймовірністю можуть потрапити до STALKER 2. Документи під грифом «Цілком таємно» потихеньку починають розсекречуватися завдяки моїм дедуктивним здібностям та недоспаним ночам. Не дякуйте, просто підпишіться на канал, вліпіть дружній лайкос та додивіться відео до кінця. До речі, після огляду потенційного контенту в STALKER 2 в кінці відео будуть новини по грі. Також поговоримо про Мафію 4, яку ніби за декілька днів повинні анонсувати, та щодо релізу Hellblade 2. Тому наполегливо рекомендую додивитися відео до кінця. В минулому відео по цій темі ми дійшли до висновку, що жінки в Сталкері – це не такий вже й міф. Сніг в зоні, а чому б і ні? Новим мутантам в грі теж, звісно, бути, та багато-багато іншого. Тому, хто не бачив та кому цікаво, посилання в кінці відео або ж в описі. А сьогодні, як і обіцяв, будемо йти далі. 1000 лайків досягнута, тому тримайте детальний розбір матеріалів з настілки, які ми потенційно отримаємо в STALKER 2. Тож вмощуйтеся зручніше, несіть теплий чай та поїхали. Міледі та Борсук були успішно знайдені та оглянуті нами раніше, але це далеко не все. Палкен, штурмовик, на картці він зображений з відкритим обличчям та ніби в сталкерському комбінезоні, але на фігурці справа добряче екіпірований, що може свідчити про його серйозні та, можливо, ворожі наміри в зоні. До речі, а що це? А це ж скріншот з гри, що б це могло значити? Ось, засвітилися такі чудові артефакти, вогняне серце. Якщо пам'ять не зраджує, то це щось абсолютно нове. Батарейка, тут все зрозуміло, та пузир. Останній думав, що це теж щось нове, але цей артефакт ми зустрічали в чистому небі та поклику Прип'яті. Ось також можемо в дуже поганій якості, але побачити багато нових артів. Маю стійке відчуття, що це має відношення до сиквелу, насолоджуйтеся. І так, до артефактів ми ще повернемося. Село і його опис. Ти ніколи не звикнеш до зони. Не лише погодні умови чи снорки чекають моменту, аби розірвати тебе на шмаття. Це люди, друзі та вороги, які траплятимуться під час подорожі в зоні. До речі, погляньте на патчі угруповань: найманці, моноліт, долг, воля, чисте небо, одинаки та вчені. Тут ніби все стандартно. Повертаємося до аномалій. Електра, ніби й додати нічого. Просторова аномалія – це та, в яку ми стрибали в чистому небі.
Fridge або ж холодильник, якщо дослівно. Про цю нову аномалію ми детально говорили в минулих відео. Жарка, тут ніби все зрозуміло, теж неодноразово з нею зустрічалися. Ну й кисіль, також відома як холодець, завдає травм за ефектом, подібних до впливу кислоти. Та добре нам знайома карусель, одна з моїх улюблених аномалій в тіні Чорнобиля. Flytrap, ніби по назві я її не пам'ятаю в оригіналі. Також Magnet, магніт. Щодо магніту знаю лише, що це відмінений артефакт гравітаційного походження з оригінальної трилогії, але аномалія з такою назвою нам, здається, не траплялася. І ось Rusty Hair чи іржаве волосся. В оригіналі цю аномалію часто путають з пекучим пухом. Це аномально видозмінена рослинність, але на відміну від нього іржаве волосся було виключене з фінального релізу Тіні Чорнобиля. За задумом розробників, іржаве волосся травмувало гравця опіками. На щупальцях аномалії помітно гострі шипи. Це значить, що ця аномалія могла ними зашкодити необережному сталкеру. Анімації щодо захоплення жертви щупальцями не помічалося, лише легке поколисування центральних тонких відростків. Принаймні такою вона планувалася в тіні Чорнобиля. Ну і остання на сьогодні, щоправда, без ілюстрації – Razor або ж бритва. Наразі, на жаль, невідомо, на що вона схожа і які вона має властивості. Пішли далі. Подейкують, що в зоні завівся мисливець на монстрів, і виглядає він так, що нам варто йому сподобатися, або ж наступною його ціллю буде не монстр, а саме ви. Ось опис цього персонажу. Багато хто ставиться до мисливця за монстрами з недовірою, вважаючи його однією з легенд зони, одним із тих самітників, які нікому не служать і не схиляються. Дехто каже, що він піклувався про всіх монстрів, які з'явилися, коли випалювач мізків був вимкнений. Інші ж кажуть, що він має надлюдські здібності та може знищити найнебезпечніших мутантів, навіть не піднявши однієї руки. Ті, хто бачили його в дії або принаймні просто бачили, стверджують, що він сила, з якою потрібно бути дуже обережним. Якось дивно усвідомлювати, що він справжній і стоїть поруч з тобою, чи не так? Особисто моя думка така, що певну частину гри цей персонаж буде здаватися нам ультраантагоністичних настроїв, якщо, звісно, він в грі буде. Але з просуванням по сюжету гри ми будемо дізнаватися про нього певні речі, які змінюватимуть наші настрої до нього. В цьому контексті він переходитиме з антагоністичних настроїв до протагоністичних. Та й, можливо, в певній ситуації він нам добряче допоможе. Якщо що, це лиш фантазії, не більше. Але мене не покидає думка, що він втік з всесвіту Відьмака. Йдемо далі. Маю дуже цікаву, але поки мало зрозумілу деталь. В Stalker The Board Game ви можете отримати компаньйонів. Ними можуть бути ворона, щур або ж плоть та, здається, пес. Механіка для настілки зрозуміла, але от чи буде щось подібне в грі? Невідомо, але лиш на секунду уявіть, що в грі ми зможемо приручити плоть. Звучить як ідея на мільйон баксів, а нам залишається лише схрестити пальці та мріяти про подібні механіки в грі.
До речі, минулого разу я не звернув увагу, але в цієї жінки нашивка одинака, що наштовхує на думку, що у всесвіті сталкера буде не тільки жіноче угруповання, а те, що жінки як явище в зоні буде траплятися доволі часто. Принаймні, поки що я дійшов до такого висновку. А от ось ця жіночка точно або є учасником якогось нам невідомого угруповання, або є його очільницею. Її настрій та одяг каже про те, що ладоні у ворогів будуть потіти лише про одну згадку про них. І ще, розглядаючи фото, звернув увагу на те, що жінка поставлена поміж псевдогіганта та кровососа, що наштовхує на думку, що вона або подібні їй люди знайшли спосіб приручати монстрів та йти на полювання за сталкерами, тримаючи на умовному повідку цих монстрів, віддаючи їм певні команди. А тепер повертаємося ось до мисливця на монстрів. Тепер все стає на свої місця. Геральт з Рівії, це ти? Абсолютно незрозуміло, як ти туди потрапив. Також я помітив артефакт «Смола». Артефакт з такою назвою був замічений лише в якійсь невідомій модифікації, яка, скоріше за все, не має нічого спільного з цією. Слиз нам добре відомий з оригіналу. Йдемо до самого трейлеру The Board Game. Почнемо ось з цього кадру, де зображений сталкер в маковому полі. Щодо макового поля, думаю, пояснювати теж не варто, або все-таки давайте ось один скріншот, а ось фрагмент з трейлеру. Тепер йдемо ось сюди, дуже схоже на периметр, який ми могли бачити на цьому арті, до речі, який в трейлері тепер зруйнований. Тому, думаю, можна припустити, що й інші арти теж мають тісний зв'язок з всесвітом гри. Болота. Хмарно, холодно, мокро, але так атмосферно. Завжди дивувала ось ця хатинка на дереві. Маю великі сподівання, що ми тут побуваємо в грі. Ніч, страх, але, як завжди, пейзажно та красиво. У повітрі Електра демонструє всю свою лють, хоча щодо Електри можу помилятися. Ось ця локація для мене найцікавіша, так як нагадує той самий знайдений нами на мапі згорілий ліс, посеред якого розташована хатинка, яка схожа на окрему реакторну будівлю, зсередини якої в кінці щось ніби вибухає та заливає все ззовні зеленим свічінням. Можливо, це просто художній прийом, але виглядає зловіще, особливо якщо брати до уваги те, де цей будиночок розташований. Йдемо далі. ВСС Вінторєс, USP, Обріз, АК-47С Віра та просто АК-47С. На мапі ми можемо побачити те саме місце, де був врятований Талік. Якщо не помиляюся, це лікарня, хоча не певен. Трішки вище позначено, де буде знаходитися псевдогігант. Щоправда, будучи чесним, не певен, що ця мапа буде мати тісні зв'язки з сиквелом. Загальні розположення так, але якісь скриптові речі, що ми тут бачимо, це скоріше для настілки. На цьому поки що все. Переходимо до новин.
Вчора GSC релізнули новий патч для Stalker Legends of the Zone, але до цього ми повернемося трішки пізніше, бо зараз хочу поділитися з вами неймовірною новиною. Мафія 4 може бути анонсована з 7 по 9 червня на Summer Game Fest. Так, чеське видання Vortex заявляє, що в них є інформація від достовірних джерел, яка стверджує про появу Мафії 4 на цій події. До того ж, в квітні інсайдери повідомляли, що 2K планують зробити анонс нової Мафії в найближчий час. І вишенькою на торті в цій ситуації є те, що минулої неділі 2K самі підтвердили, що покажуть на Summer Game Fest нову частину, цитую, однієї з найулюбленіших та наймасштабніших ігор серії. Тому початок літа обіцяє бути справді дуже спекотним. Мало того, що офіційно затверджено, що скоро буде довгий геймплей Сталкера. Ось і тепер новина про четверту мафію. Думаю, цей фестиваль буде одним з наймасштабніших за всі роки свого існування. Чекаю з нетерпінням та, звісно, буду рестрімити. Тож з 7 по 9 червня будемо разом всі очікувати як щось нового по Сталкеру, так і по мафії, та й не тільки. Наступна новина, точніше анонс, заключається в тому, що вчора вийшла Hellblade 2. Багато з вас знають, що я її чекав і обіцяв стрімити, тому завтра ввечері чекатиму вас, будемо проходити цю дуже довгоочікувану мною гру. Ну і остання новина на сьогодні. Всім сталкерам, які підкорюють зону на Xbox та PlayStation, GSC підготували новий патч для трилогії Stalker Legends of the Zone, Stalker Shadow of Chernobyl, Xbox та PlayStation. Оновлено японську, китайську спрощену, китайську традиційну та корейську локалізації тексту, виправлення деяких некоректних імен NPC, виправлення помилок в бою з гелікоптерами, виправлення помилок в текстовій локалізації та виправлення проблеми з субтитрами, які відображалися на більш далекій відстані, виправлення вильотів. Stalker Clear Sky, Xbox PlayStation. Оновлено японську, китайську спрощену, китайську традиційну та корейську локалізації тексту, виправлення появи схованки з флешкою, яка блокувала отримання досягнення модифікатор, та врешті-решт виправлення багатьох вильотів. На сьогодні це все. Гарного полювання, сталкери, та слава Україні!